Всім привіт! Раніше я анонсував, що приїхав такий до нас класний Megane третій в другому фейсліфті. Ось тепер сьогодні детальніше розкажу про цю машинку. З Європи, Люксембург. Дуже красивий колір, такий коричневий. І в класній комплектації. Зараз пройдусь, покажу, як виглядає знаружи цей автомобільчик. Потім пройдусь товщиноміром по кузову. Далі розкажу технічно, і є що розказати. Салон, ну все розкажу, покажу по цій машинці. А, значить, нова резина літня двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять. Нові тормозні диски, колодки, зразу зверну вашу увагу. Противотуманки, бачите, є. Парктроніки спереді. Заведений, працює. Рівно, тихо. Тут двигун один і шість D C I дизель на сто тридцять кінських сил. Тому ця машинка набагато бодріше їде, ніж один і п'ять D C I на вісімдесят один кіловат. десять секунд до сотні. Механіка шестиступка. Ось стан кузова. Ржавчин, рижиків такого нічого немає. Автомобіль, повторюсь, не фарбований. Товщиноміром пройдусь, покажу. Дуже класний вид в цієї машинки. Бампера цілі, не почухані. Ззаді парктроніки є. І ще є камера заднього виду. Комплектація, я не знаю, як вона називається, ця комплектація, чесно кажучи. Але тут є все практично. Панорамної криші тільки немає. А так, ну, для когось це навіть буде плюс, що немає скляної криші. Музика Bose є, камера заднього виду є. І ще там багато чого цікавого є. Ось вид автомобіля знаружи. Зазори всі рівні.
Є такий от радарчик, контрольор полос. Тобто бачить сліпі зони і видає сигнал, попереджуючи при обгоні. Датчики світла, датчики дощу. Градом автомобіль не битий. Рівненька і криша, і капот. Так, тепер по салону. Стан карти. Акуратний. Є накладки на пороги, теж практично. Підогріви з передніх сидінь. Справжній шкіряний салон. Це не кожзам, як у тих комплектацій Bose, там комбінований салон. Тут шкіра і посередині шкіра Алькантара. Тому літом не потієш, зимою не так холодно. Такий стильний салончик. Йдемо далі. Заднє скло тоноване. Потолок в дуже класному стані, він не, не грязний, не почуханий, там все дуже добре. Ось стан. Величезний багажник. Стан пластику, резинок багажника. Не затертий, не зачуханий. Є запаска повнорозмірна під низом.
Ось стан салону. Водійська дверка, карта.
Рок-персона на радіо.
Стан руля.
Ден Маккаферті, шотландський вокаліст.
Ну, зрозуміло, що є клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, система старт-стоп, відключення парктроніків,
Народився тисяча дев'ятсот сорок шостого року в провінційному містечку на півночі Шотландії. У дитинстві грав на волинці і досить непогано співав. У часи бітломанії в першій половині шістдесятих визначився з професією. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого Ден приєднався до дворового колективу Shadeds.
навігація,
За три роки по тому гурт змінив назву на Назарет і з'являвся на шпальтах місцевої преси хіба що завдяки бешкету і епатажу.
шестиступка.
Це помітив місцевий товстосум і привів гурт до студії.
Дуже класний тут клімат з цією системою
Історія колективу триває і досі, але без Дена. дві тисячі тринадцятого року він попросився на пенсію, а в листопаді двадцять другого співака не стало.
Air Quality Sensor.
Слухайте на Радіо Рокс.
двісті тридцять сім пробіг.
Назарет. Animals.
Ну, музика, зрозуміло, класна. Ну, ще й правильно музику слухаємо, звичайно. Так, е, зараз заглушив. Тепер заводимо. Перевірка системи автомобіля. Все нормально, чеків ніяких нічого немає. Ну, помилок тут немає ніяких, друзі. Технічно вона на тверду п'ятірку, я пізніше ще розкажу, чому саме. Зараз подивимось під капотом. Ось двигун. один і шість, цей новий дизельний двигун, який я особисто більше люблю, ніж один і п'ять D C I. Чому? Тому що він бодріше їде, витрати палива такі ж самі. Траса три з половиною, змішаний цикл чотири, місто п'ять. Якщо в дуже жорстких пробках, то може бути і шість. Але ж тут є система старт-стоп, тому завжди економія. Автомобіль обслужений.
Е, в цих двигунах стоїть ГРМ цеп. Цепок поміняли буквально пару тисяч назад. Це раз. Лізти сюди не треба. Це ще двісті-триста тисяч можна їздити. Е, поміняти цепок в двигуні один і шість в два рази дорожче, ніж в один і п'ять дизель ГРМ поміняти. Але ж він міняється в три чи в чотири рази рідше, ніж ГРМ в один і п'ять двигуні. Також замінена ось ця опорна ця кісточка-подушка, вона видно, що нова. Поміняне масло, фільтра. Правильний стоїть тут акумулятор. Зараз покажу який. Тому що тут система старт-стоп і повинен акумулятор піддержувати цю систему. Ось бачите, старт-стоп. Акумулятор Ханкок. Так, йдемо далі. От зняв, бачите, показати вам, а тепер не можу все нормально поставити. Так, йдемо далі по техніці. Перше. Ну, резина в сезон літня хороша. А, нові тормозні диски по периметру і ззаді, спереді, і колодки обслужено. Вся ходовка нова, перебрана цього автомобіля. Тому він збитий, не розшатий, класні тормоза. Е- ніяких стуків, нічого такого немає. Ідеально держить дорогу. І так, якщо подивитися, то доволі високий автомобіль, бачите? Якщо ви замічали, мегани там їздять по місту, то всі такі просівші, впавші. А цей, дивіться, який височенький. Ну, звичайно, дуже хороший запах е, по вихлопу. Такий солодкуватий дизель. Все тут нормально. Ось як виглядає цей автомобільчик знизу. Так, ще розкажу. Ще розкажу. Також тут прийшов час і замінили турбіну. Нова турбіна стоїть. Тому ГРМ, турбіна. Саме таке дороге, да, що потрібно вкидувати в машину зразу ж, коли купуєш. Все тут замінене, нове. І ще й ходовка зроблена. Клімат холодом дує, працює ідеально, теж питань немає.
Так що, друзі, а, ще хотів пройтись товщиноміром і показати по кузову. Цього не зробив, зараз пройдемось. Бачите, вже вимазав капот своїми грязними руками, коли кришку одівав на акумулятор. Там допуски десь до ста тридцяти ста двадцяти мікрон. сто один капот не фарбований. вісімдесят вісім не фарбовано. шістдесят вісім не фарбовано. дев'яносто рідна фарба. дев'яносто рідна фарба. сімдесят п'ять. Давайте такі больні проблематичні місця покажу. вісімдесят сім. вісімдесят дев'ять, дивіться, бачите? сімдесят дев'ять. Нічого тут не фарбувалося. дев'яносто один не фарбована. Це пластикова накладка. вісімдесят два не фарбовано. дев'яносто три мікрона не фарбовано. Так, ідемо це крило. п'ятдесят три, шістдесят дев'ять, сімдесят сім, сімдесят шість, гляньте, бачите? Хвилинка. сто сімдесят п'ять, шістдесят дев'ять, сто двадцять чотири, сорок вісім. Ну, тут чуть-чуть більше лаку якось б'ється. Ну так нічого, все нормально. З кольору не випадає. вісімдесят чотири, все нормально. вісімдесят, може колись щось і було. сорок два, дивіться, нормально все. Може колись якась царапина була, хтось щось лаком передував. дев'яносто чотири, вісімдесят один, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто вісімнадцять, сто вісім, дев'яносто вісім. Капот, до речі, піскоструєм не побитий, ця машина по трасам не ганяла. І скло, до речі, оригінальне рідне, тринадцятий рік, теж не мінялось. Ось такий у нас сьогодні цікавий Меган.
Ну, по-перше, класна комплектація. Це вже другий фейсліфт в третьому кузові. Бачите, тут і хром-, хромовані такі ось, ось ці накладки є. І релінги хромовані. Колеса ер сімнадцять. Класна комплектація. І класний колір, дуже класно виглядає. Ну і технічно обслужений. Нічого зовсім робити не треба. Їздить, їздить і їздить. Можна, я думаю, років два до нього не лізти, нічого не, не робить такого, крім масла, як міняти. На цьому закінчую перегляд цієї машинки. Приїжджайте, дивіться, тест-драйв без проблем організуємо. Дуже достойний варіант. На цьому все. До зустрічі.